Наприкінці дві тисячі дванадцятого Стахановську санітарно-епідеміологічну станцію ліквідують. Натомість у новому році створять Стахановське міжміське управління Державної санітарно-епідеміологічної служби у Луганській області. Про такі реорганізаційні дії було відомо вже давно, зазначає головний санітарний лікар міста.
Нужно вернуться к, еще к две тысячи одиннадцатому году, когда президент издал указ, э, утверждающий новое положение о государственной санитарно-эпидемиологической службе. Затем были изданы ряд директивных документов Кабинета министров. М, Значит, ну, политика нашего государства, оптимизация, сами понимаете, вот, всех служб, это касается не только государственной санитарно-эпидемиологической службы, но и всех служб. Она коснулась буквально всех государственных структур.
Службу планують розділити на дві гілки. Держслужбовці, вони виконуватимуть наглядові функції, та недержслужбовці, які працюватимуть у лабораторних центрах. Хоча остаточні функції таких центрів наразі достеменно невідомо. Наглядову гілку служби вже сформували, твердить головний санітарний лікар. Її складатимуть шість фахівців. Вони ж будуть тепер обслуговувати не тільки Стаханов. До міста тепер приєднають і Брянку. Таке укрупнення торкнеться і регіону. Алчевськ об'єднають з Перевальськом, Кіровськ із Первомайськом тощо. Таким чином, з тридцяти санітарно-епідеміологічних станцій області залишаться близько шістнадцяти. Подейкують і про скорочення фахівців – близько сорока відсотків. Проте на місцях намагаються по можливості зберігати кадри.
Мы пытаемся сохранить кадры. Пытаемся сохранить кадры, и причем это самое, если и будут уволены, то буквально, может быть, единицы. Сейчас, пока еще не готова структура, что будет, я затрудняюсь ответить, сколько человек еще могут быть уволены. Мы с- постараемся трудоустроить, э, как говорится, ну, по максимуму.
Відчути на собі результати реформування санітарно-епідеміологічної станції прості городяни зможуть лише згодом. Але здебільшого перспектива скорочення у них асоціюється із тим, що менша кількість фахівців не встигатиме з контролем над існуючими санітарними нормами.
Мы и так пьем плохую воду, потребляем нехорошие продукты. Зачем еще меньше делать все? Ну, специалистов ущемлять. Я считаю, что не нужно.
Я против того, чтобы происходило сокращение. Вообще считаю, что это ненормальное явление. И э, надо, наоборот, следить за чистотой Окружающей среды кругом в школах, садиках. Это необходимо, без этого просто невозможно.
Як зазначають у СЕС, мета таких реформ – оптимізувати, а це означає зекономити кошти. У перспективі, коли механізм нової служби запрацює, саме за рахунок економії планують покращення лабораторно-дослідницької бази.